Вітайте маму. А я вітаю вас. Вітаю вас, синочку. Щастя вам і здоров'я.
Найважче, що тепер буде?
Ой, я навіть і не знаю.
Не спиш. Це друга дитина, так що воно не найважче вже.
Тоже примотать. Так, замечательно. Берем подгузник папы, папы, папы. <laughs> Пробуй папы.
Працюють лише татусі. Цей курс спеціально для них.
Вот, вот, замечательно.
Як носити дитя в слінгу
Чужого не надо. <laughs> Своего берем.
та головне – розуміти малюка.
Навчились, на що треба звертати увагу, от, коли виношується дитина.
Роль родителей — угадывать желания ребенка.
Тренери тішаться, дедалі більше українських татусів хочуть доглядати малюків.
Среди наших курсантов большинство, процентов 70-80, ходят действительно с отцами.
Будемо зараз варити картопельку.
Цьому батькові до хатніх справ довелося стати без підготовки та спецкурсів. Кілька років тому, коли померла дружина, він єдиний годувальник і доглядач 5 дітей.
А дітям до школи стараєшся приготувати тепленьке.
Допомагають татові і діти, щоправда, не завжди встигають.
Я в свій час малював графік, у мене там є на холодильнику. Графік чергувань. Тетяна, Данило, Катерина, Назарчику, типу, от і... Але воно не прижилося, діти зайняті.
Музика, танці, плавання, тейквондо. Тато намагається задіяти дітей максимально.
Це клубні, це Україна.
Чоловік безробітний, на все про все отримує від держави.
Пенсія за втрату годувальника – це 1200 гривень. З них я половину плачу за квартиру.
Чоловікові радили відмовитися від батьківства. Тоді б держава сплачувала опікуну за кожну окрему дитину по 2 прожиткові мінімуми. Таким чином, багатодітний Валентин отримував би більше 10 тисяч гривень замість нинішньої тисячі.
То це було б вигідно, бізнес. <laughs> Ну, я на це не піду, безумовно.
Отака підтримка держави сумлінного батьківства в Україні. Та ви самі свідомо штовхаєте батьків і матерів, які самотужки виходять, на те, щоб вони відмовлялись від своїх дітей, відмовлялись на користь опікунів. Їм нічого не буде заважати і в подальшому так само пестити своїх дітей, але вони просто у вас на паперах будуть чистити не батькам.
Допомога не збільшується, а надії на отримання житла зменшуються. Родина Должків уже 13 років на черзі за більшим помешканням. В цій маленькій квартирі за всіма житловими нормативами має проживати одна людина. Проте насправді мешкають одразу шестеро. Троє сплять на цьому ліжку, двоє на цьому, а ще один на матраці.
Не допомогло родині навіть те, що у травні депутати прирівняли батьків-одинаків до матерів-одинаків, що гарантує чоловікам право на пільгове безкоштовне житло першочергово на рівні з матерями.
Але, чесно кажучи, за останні 20 років я не бачив жодної матері, яка б отримала це пільгове житло.
Ми планували там створити 6 дитячих будинків сімейного типу.
Не стояти в черзі, а власноруч збудувати нове помешкання вирішив батько шістьох дітей на Харківщині. І не лише собі, а й своїм сестрам. Майже всі вони матері героїні.
Це наша родина, 232 особи.
Усю родину Олександр хотів зібрати під одним дахом у занедбаному дитячому садку. Придбав його ще 9 років тому. Проте міська влада вимагає повернути садок. Бідкається чоловік. Допомоги від чиновників не дочекався, навіть коли впав з даху і зламав обидві ноги.
А він говорить, а ми не бачимо підстав надати вам допомогу.
Яку матеріальну допомогу ми имеем право надати, если человек прописан в другом вообще населенном пункте?
За словами Олександра, матеріальну допомогу він просив на дружину, маму героїню, яка має прописку в місті.
А в кабінетах сидять люди, які не були в наших місцях, вони не зрозуміють цю проблему. Вони зрозуміють, як батько сьогодні на 1200 гривень має нагодувати, одягти і виховати п'ятьох дітей.
За неофіційними даними, в Україні понад 4,5 мільйони неповних родин. Вони виживають на самоті з мінімальною держдопомогою, розповідає голова об'єднання батьків-одинаків. Щоби змінити ситуацію, він готовий відкрити в кожному регіоні пункти допомоги самотнім батькам на противагу роботі соціальних служб. Та коштів на це у держави немає.
Пішла баба по гриби, а дід у недільку раненько встав по опеньки.
А тато навчає як пісням, віршам?
Ні.
Ні?
Тато читати.
А що робить тато?
Працює.
Азат Сафаров, Світлана Сірик, Богдан Катченко. Час підсумки.